Всім, всім доброго часу суток. Е, значить, запитуєте ви по сушкам. Вон вона мішає. Будь ласка. Це сама перша, яку я робив. Зараз, звісно, ми вже трошки продвинулися в роботі по них. Е, Дивіться, в середньому виход з неї десь триста кілограмів сухого. Е, Я думаю, можна розогнати і за триста. Зараз ми вже... У нас тут друга конструкція редуктора і друга конструкція лопастей. Це все значно сильніше. Зараз у нас їх не дві, а чотири. Для того, щоб зменшити навантаження на оці лопасті і щоб прохідну можливість тут збільшити. Тобто у нас ось на цій стороні стоять тільки лопасті, які стоять, горнуть від краю або до краю, а тут ще будуть стоять, які мішають центр. Відповідно, нічого не забиває, легше йому подолати спротив. Тому так. Ціни уточнюйте, тому що з кожним днем щось міняється. Переходимо на нові редуктора, тому що на ПБУшних більше не працюємо. Все дуже просто, то беушне є беушне. То там не, не, впра-, не правильно вказують передаточні числа, тоді проблема. Ну, людям аби продати, знаєте, кому як. Тобто O L X є O L X. Е, так само беушні редуктора, редуктора, двигуни, теж від них відмовляємося, заходимо на нове. Як не як, тоді хоча б по, можна якби поставщикам якісь претензії пред'явити по гарантії та й тому пе. Тому сушки трохи удорожаються, але хочемо в качество перейти. Так що, кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Сушарки, валкоутворювачі. Поки так. Е, будем ко-, до сушарок є, можна комплектувати їх, е, газовими пушками. Е, можна вкомплектувати дуйчиками туди ж, тому що самої газової пушки мало, вона не продуває такий шар насіння. Е, також теплогенератори на дровах, кому треба, м, під замовлення, також зробляться. Були питання по гарбузовим комбайнам? Ну, можливо, можливо, будуть і вони. Тому дзвоніть, пишіть, все буде.